Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Джарон Енніс проведе об'єднавчий бій з Еймантасом Станьонісом. Діліан Вайт прокоментував бажання Уайлдера відбоксувати з Ентоні Джошуа. Нікуди Усик не повернеться. Промоутер Ф'юрі про майбутнє Олександра Усика. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. Чемпіон світу IBF в напівсередній вазі Джарон Енніс, схоже, отримує довгоочікувану уніфікацію в наступному бою. За даними The Ring, його команда та представники чемпіона WBA Еймантаса Станьоніса практично завершили переговори. Поєдинок планується на 12 квітня в Атлантик Сіті, США із трансляцією на платформі DAZN. Енніс вже успішно провів два захисти титулу. У липні 2024 року він достроково переміг Давида Аванесяна, а у листопаді впевнено перебоксував Карена Чухаджяна в реванші. Станьоніс має титул WBA з 2022 року, коли здобув перемогу над Раджабом Бутаєвим. Після пропуску 2023 року він повернувся у 2024 і виграв за очками у Габріеля Маестри. Бій двох непереможених чемпіонів обіцяє стати яскравою подією для дивізіону. Інсайдер ESPN Майк Копінджер повідомив деталі переговорів між чемпіоном WBC, WBA та WBO у другій середній вазі Саулем Альваресом та володарем титулу WBA у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом. Поки що контракт не підписано, але Канело і Теренс Кроуфорд збираються провести бій у вихідні, коли буде День незалежності Мексики у вересні, якщо все вдасться. І, як казав Кроуфорд, це станеться у другій середній вазі без умови про регідратацію, написав Копінджер. Нагадаю, Кроуфорд у серпні здолав Мадримова, а Канело у вересні переміг Берлангу. Американський боксер першої напівсередньої ваги Райан Гарсія поділився думками про можливий поєдинок проти колишнього чемпіона світу WBA Ісака Круза. В інтерв'ю Гарсія зазначив, що цей бій міг би стати цікавим для фанатів, оскільки стилі боксерів дуже відрізняються. Будьте готові, я повернувся вибуховим. Я сказав Крузу, щоб він тримав руки вгорі. Він маленький, це ще один великий бій. Я готовий до нього. Пітбуль досі добрий боєць. Можливо, він програв, але фанати люблять його. Він твердий боєць, він агресивний. Він буде битися усі 12 раундів. У нас з Пітбулем було багато шансів побитися, але це ніколи не відбувалося. Думаю, що фанати хотіли би цього бою протягом тривалого часу, доки він не програв. Але я не думаю, що це має значення. Круз однаково вибуховий боєць. Валенсуела провів чудовий бій Тож у нього теж нічого не забереш. Це все одно має бути великий бій. Я думав, що Круз – єдине ім'я, яке я знаю, яке може зробити це після річної перерви. Він має нокаутуючий удар, це буде непростий бій. Тут немає безпечних шляхів, але я впевнений, що має достатньо навичок для перемоги, сказав Гарсія. Нагадаю, бій може відбутися у травні, просто неба на Таймс-сквер. Британський суперважковаговик Діліан Уайт висловив невдоволення планами екс-чемпіона світу Деонтея Уайлдера. Уайлдер найбільший шахрай в історії боксу, повний боягуз, який уникав мене протягом 5 років. Він ганьба, і з того часу його неодноразово викривали. Хіба він не повинен добиватися матчів реваншів із Паркером та Джаном? Він дурень і не має сорому, сказав Уайт. Нагадаю, Уайлдер провів останній бій у червні, програвши Джану Джилею. Деонтей програв 4 з 5 останніх поєдинків. Повідомляється, що бій Уайлдера з боксером надважкої ваги Кертісом Харпером відбудеться 26 квітня в Атланті, США. Декілька днів тому стало відомо, що могутній саудівський інвестор Туркі Аль-Шейх задумав провести бій екс-чемпіонів хевівейту Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера. Ось що про це думає промоутер Джошуа Едді Хірн. Перше і найголовніше, Джошуа проти Уайлдера – це був величезний бій. Все було погоджено, все було оголошено, але Джо Паркер усе зіпсував, а потім Уайлдера побив Джилей, нагадує Хірн. Тим часом Джошуа трощив всіх праворуч і ліворуч, розбив Валіна Тангану, став найкращим суперважковаговиком у світі, бла-бла-бла, і бій з Уайлдером більше нікому не цікавий. І тут Джошуа побили. І ось зараз, як я бачу, Уайлдер повертається чи то в лютому, чи то в березні. Чесно кажучи, цей бій Джошуа Уайлдер зараз не на порядку денному, тому що ми прагнемо лише боїв з Тайсоном Ф'юрі та переможцем бою Дюбуа Паркер. Але якщо ми не зможемо отримати один із них, з ким ще битися? Уайлдер Баколе, переможець бою Кабаєл Джилей, Діліан Уайт. Я просто називаю імена, з якими він може битися. Це не частина плану, але Туркі Аль-Шейх сказав мені, що йому подобається бій Джошуа Уайлдер. І я сказав: окей, якщо Ф'юрі таки пішов, і якщо ми з якихось причин не отримуємо переможця бою Дюбуа Паркер, то чому би ні? Погоджується промоутер. Ну і на завершення. Промоутер британського екс-боксера Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен скептично ставиться до можливості, що український чемпіон світу за версіями WBC, WBO, WBA та IBO у надважкій вазі Олександр Усик вирішить спуститися назад у крузервейт. Він не зможе. Подивіться на його розміри, це неможливо, заявив глава Queensberry Promotions в інтерв'ю Sky Sports.
З 2018 року Усик не проводив боїв у першій важкій вазі і вже твердо закріпився у суперважкому дивізіоні, де в останніх п'яти боях його вага завжди перевищувала 100 кг. Досить поглянути на його габарити, цього не станеться, додав Ворен, припускаючи, що наступним суперником Усика стане переможець титульного бою Дюбуа проти Паркера, який відбудеться 22 лютого. Найвигідніший бій для нього – це бій з переможцем цього поєдинку. Великий бій, грандіозний, наголосив Ворен. Нагадаю, Дюбуа зустрічався з Усиком у 2023 році, програвши в дев'ятому раунді. В тому бою Усик опинився на канвасі після удару нижче пояса, але відновився за відведений час і зміг зупинити британця. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.